Друзі, усім привіт! Сьогодні хочу познайомити вас з, мабуть, що найпростішим варіантом виконання мощення навкруг будинку. Також таким чином можна виконувати доріжки по ділянці тощо. Є досить практичним, воно екстремально недороге, воно має дуже велику зносостійкість. Також досить важливим плюсом буде те, що ви можете його використовувати там перші роки. І, наприклад, коли ви вже вирішите робити якесь покриття, наприклад, з фема чи з бруківки, ви можете оцю основу використати саме для вже такого чистового оздоблення, тобто вам не треба нічого доробляти, переробляти. Да? Тобто, але зазвичай, якщо ви спробуєте от таке мощення, то є висока вірогідність того, що вам воно сподобається. Воно подобається перш за все своєю високою практичністю, тим, що воно дуже, повторюся, зносостійке, воно не боїться механічних ушкоджень взагалі ніяких, воно не боїться вимерзання, воно не боїться потрапляння краски, падіння чогось важкого і так далі, і так далі, і так далі. Мінусом, значним мінусом от з практики можу сказати, що для багатьох замовників такий варіант мощення здається досить простим. І тут я не можу нічого додати чи відняти. Це на рішення от з чистового оздоблення, це є вже на розсуд самих замовників, і тому саме вам по відношенню до вашого будинку, вашої ділянки треба буде приймати рішення, який варіант мощення ви захочете робити. Проте інші варіанти я вже показував, да, їх нюанси. А сьогодні саме вирішив показати альтернативний варіант. Не робимо бетонну подушку. От наразі щебінь то є вже чистове покриття, це є таке європейське мощення. В Європі дуже популярне от саме таке виконання мощення. Можна так сказати, що це є європейський варіант виконання цієї конструкції. Отже, наразі тут використана гарцовка, тобто перше робимо зворотню засипку пазу фундамента, як звичайно, робимо гарцовку.
Гарцовка то є суміш відсіву з цементом в середньому 1 до 7, 7, 1 до 8. На суху трамбуємо і мочимо. Воно набирає міцності, і потім ми працюємо з цією основою. Чистове покриття — це щебінь, бачите, це фракція 5 20, можна використовувати 10-20, то не є принциповим. Також можна робити інший варіант підготовки, наприклад, можна робити гідроізоляцію, потім відсів, а потім щебінь. Тобто це вже варіанти. Також можна робити на бетонну подушку, якщо ви її зробили, проте не потрібна тут саме армована бетонна подушка, але якщо ви її зробили, а потім передумали, наприклад, робити мощення фемом тощо, з урахуванням, там, наприклад, вартості робіт та матеріалів, то ви можете зробити і такий варіант. Також, тобто тут є економія і на підготовці, і на саме чистовому оздобленні. Воду відводимо лотками, це емаст. Лотки використовуємо відкритого типу, це не глибокі лотки, їх великий плюс. По-перше, знову ж таки, незначна ціна у порівнянні з глибокими лотками з решітками, повний доступ до обслуговування, тобто якщо тут ніколи нічого не засориться, от у вас будуть іноді потрапляти сюди камінчики, але то не є проблема взагалі. От робимо нахил і виводимо далі за межі мощення. Цей варіант я багато разів пояснював, тобто воду ми на мощення не скидаємо, на будь-яке мощення, да, в тому числі на такий варіант, і ми відводимо лотками за межі мощення далі, чи в глибину ділянки, чи на дорогу тощо, в овраг і так далі. Значить, бордюрний камінь. Монтуємо його ми, от зараз він трошки ще не дороблений, це змонтували вчора, і от вже розопалубили. Опалубка — це просто дошки. Монтуємо на гарцовку, на край гарцовки, трохи стікає от під дошку, це є зовсім нормально. Воно все закривається от таким чином, трохи не доходячи до верху, аби щебень не перелітав вже на ділянку. З цієї сторони доходиться ґрунтом, потім підсипається по рівень майже, тобто все воно вирівнюється.
Будуть питання, певно, щодо гідроізоляції. Саме в цій конструкції вона як така не потрібна, тому що той мінімум дощової води, що може впасти сюди. По-перше, гарцовка, хоч і є водопропускною за великим рахунком, але масив води вона стікає, от, і вона знайде собі місця, де пройти. От, і знову ж повертаємося про те, що воду з водостічної системи ми не зливаємо, не спускаємо саме на мощення. Вона виходить далі з економія на бордюрному камені, тобто і на матеріалі, бо вони все не дешеві, і на роботах. А тут в перетині, бачите, зазвичай робиться десь 6-8 см, можна ширше. Стараємося, чим ширше, тим можемо робити вище. Не можна робити вузьку, але високу, да, от, цю конструкцію. Плюсом є те, що це просто розчин 1 до 2, тобто цемент, одна частина і дві частини піску. Монтуємо, заливаємо цей, от бачите, є такі полоски, тобто кельмою вібро ущільнюється. Що нам дає ущільнення? По-перше, гарну поверхню. По-друге, ми виганяємо повітряні кармани і підвищуємо значним чином плотність та морозостійкість. От, і наверх більш важкий пісок осідає трохи донизу при віброущільненні, а догори виходить от така більш рідка фракція цементна, і тому поверхня стає ще більш морозостійкою. От такі конструкції, вони ну, взагалі не бояться морозів, дощу, снігу, тобто воно вічне. Тут треба зазначити, по мірі от десь прийняли, да, в опалубку розчин, вібро ущільнили його, а дали півгодини-годину, залежно від того, який цемент, яка погода, воно трохи вже схватилося і прям кельмою, мастірком зробили такі вдавлення. От, але от чому сказав, що недороблено. Пройшов день, розчин, він буде набирати ще прочність свою, міцність. І от на другий день можна, потрібно навіть, бачите, саме сьогодні хотів показати, коли ми кельмою притискаємо, на краях кельма може, не дає опалубка нормально так підійти до краю. От, і не треба. Звичайною пилою, пилкою взяли і оце треба розпустити. Чому? Щоб тут не стояла вода взимку, вона там не намерзала, тобто просто тихенько зробити. А нащо ці насічки? От вони йдуть, це произвольний шаг. От, і для чого робиться? По-перше, це візуально, воно нагадує трохи такі цегли. А по-друге, що дуже важливо, це є деформаційні шви. Ми не армуємо цю конструкцію, тут арматура не потрібна, бо вона може тут більше зашкодити, якщо вона буде металева, а не, наприклад, склопластик. Та і взагалі тут вона не є потрібна. Але чому може нашкодити металева? Захисний прошарок буде незначним, і десь арматура може опинитися не захищеною бетоном. Вона буде з роками, якщо цей бетон, да, можна сказати, легкий бетон без наповнювача, він вічний за великим рахунком, то через те, що може бути арматура металева всередині не захищена, вона буде потроху з роками нашаровуватися ржавчина і ржа, і може потріщати від того. Тому тут вона не потрібна, вона тут ні з якими навантаженнями працювати не буде. От, і вона лише тільки зробить більш складним виконання робіт, от, і більш нічого. Тому просто в опалубку приймаємо розчин, віброущільнюємо, робимо насічки, розпускаємо їх, все. Також одним з плюсом є те, що ми таким варіантом виконання у нас знову ж таки дуже легка опалубка, і ми, крім того, окрім отаких прямих ділянок, ми можемо робити округлі ділянки. Для того ми використовуємо металеві штрипси, полоси і виставляються щебнем, прижимаємо, з іншої сторони можемо притиснути цеглою будь-чим, да, тобто виставити потрібний нам кут, завернути і зробити округлу форму. Особливо це актуально на доріжках, які зазвичай я рекомендую робити саме округлою формою. Щодо покриття, дивіться, великим плюсом є те, що воно не слизьке, ні при інії, ні при снігу, ні при обледенінні. Тобто навіть коли звичайне мощення, наприклад, з фем-плитки буде слизьким, оце покриття ніколи не буде таким. Не боїться ніяких погодних умов. Вічне, можна додавати кольорові камені, декоративні, тобто тут вже на смак. Оце буде основа. Далі до основи можна додавати за бажанням замовників, поїхати на будівельний ринок та обрати будь-яке додаткове каміння, яке можна змішати, рівномірно наноситься, трохи затирається, от, і все.